Чи можуть мене притягнути до відповідальності за неявкою по повістці, яка була надіслана на електронну пошту? Ні. В порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації в постанові 560 зазначено, що повістка про виклик може бути надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу місця проживання або ж реєстрації. Крім того, повістка вважається належним чином врученою, якщо військовозобов'язаний, призовник чи резервіст отримав її особисто під підпис. Крім того, сповіщення про виклик до ТЦК може бути передано через роботодавця в порядку, встановленому порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. На сьогодні немає інших варіантів вручення або надсилання повісток. Тому, якщо ви отримали повістку про виклик до РТЦК та СП на свою електронну пошту і не з'явилися по ній, така обставина не може мати для вас негативних наслідків у вигляді штрафу. Якщо у вас з'явилися додаткові питання, звертайтеся за номером нижче в описі або записуйтесь на безкоштовну консультацію до профільного юриста.